У него просто пот течет, он сидит бело-желтый, э, лицо опухшее.
У такому стані свого чоловіка Світлана Чуфицька бачить вже дев'ять місяців, з тих пір, як він потрапив за ґрати СІЗО Івано-Франківська. Все почалося з кредиту на житло, який родина у березні дві тисячі восьмого взяла у Надрабанку. Коли вдарила криза, повертати гроші Чуфицькі не змогли. Банк на обставини не зважив, звернувся одразу до міліції, а не до суду.
Пан Чуфицький завідомо подавав неправдиві дані про свою заробітну плату. Тобто він завідомо не збирався погашати цей кредит.
Усю документацію заповнювали посередники, і на цьому етапі банк жодних претензій до паперів не мав, каже дружина затриманого. Міліціонери ж одразу порушили кримінальну справу і кинули чоловіка у СІЗО. Правозахисники обурюються, це грубе порушення Конвенції про захист прав людини.
Гроші, отримані в борг, не можуть бути підставою для кримінального переслідування особи.
На великий жаль, правоохоронні органи втягнуті в так називаємо колекторську роботу для вирішення фінансових проблем фінансових установ, зокрема банків. І ця зараз традиція, тенденція, в лапках традиція, є для України типовою.
Набагато пасивніше реагують правоохоронці на порушення самих фінустанов, кажуть експерти.
Скільки справ програла Надрабанк, скільки людей було заарештовано з працівників Надрабанку?
Ну, такої статистики немає зараз в мене.
За дев'ять місяців перебування в СІЗО у Олександра Чуфицького з'явилась киста на обличчі і гайморит, каже його дружина. Та запевняє, увесь цей час медичну допомогу чоловікові не надавали. Минулого тижня важкохворого арештанта привезли в обласну лікарню на обстеження. Там йому вже зробили операцію. Тим часом банк виграв суд першої інстанції. Феміда зобов'язала родину Чуфицьких з двома неповнолітніми дітьми повернути фінустанові вісімсот тисяч гривень та віддати житло. Азат Сафаров, Юрій Підлісевич, П'ятий канал.